Так, ребятушки, хочу з вами поділитися м, таким рецептом, скажімо так, кваса медового. Значить, на літру води сто грам меда, ізюма, ну, смотря який ізюм, у мене мелкий ізюм, я його кину більше, і він не, не буде лишнім. От. Якщо крупний, то можна трошки менше. Ну, я маю в виду, що по об'ємності ізюма. Так, значить, ще раз. На літру води сто грам меда, ізюма, і я ще кидаю м'яту і мелісу. От. По листочку, по два листочка. Тобто це вже від смака залежить. І на недільку м, в тепле місце. І вийде офігенний напіток. Так, заради експерименту я пішов, взяв ще три малинки, зірвав. І додав ще три в одну бутилочку три малинки. От побачимо, який буде смак. Ну, а кому потрібен мед для того, щоб робити вкусний квас, звертайтесь до нас, замовляйте у нас, і буде вам смачно.